Привіт, друзі! Крім автомобілів, які заїхали на комісію, сьогодні ми привезли і хочемо показати вам нові автомобілі, які ми привезли з-за кордону. Перед нами стоїть класний Golf Plus, автомобіль 2005 року випуску з непоганим надійним атмосферним мотором 1.4, чорний колір. Автомобіль побудований на базі Golf 5, але має підвищений кліренс. Цей автомобіль має більше простору в салоні, він набагато комфортніше, трошечки більше по розмірам, але дуже чудовий комфортний автомобіль. 16 диски залізні з ковпаками, зимова гума встановлена. Автомобіль досить красивий в косметичному плані. Мастила фільтра поміняні. Дуже красиво все в салоні. Подивіться, стан багажничка. Полочка є. Ходімо в салон. Салон дуже просторий, сідайте, дивіться, дуже удобна посадка. Плюс не давить потолок вам на голову зверху. Все акуратно, все класно. Диванчики в повному поряді. Текстиль збережений як на диванах, так і на дверних картах. Маємо непогану комплектацію. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання з подогрівом. Сідушка водія також в повному поряді. Мультикермо, 177 тисяч кілометрів пробіга. Автомобіль має двозонний клімат-контроль, механіка п'ятиступка. Тут багато всіляких різних бардачків. Підстаканечки тут є. Такий бардачок з охолодженням. Так? Магнітолка штатна. Моторчик працює дуже добре. Ціна буде дуже класна. Тож приїжджайте, забирайте. Такі автомобілі цінуються. А у нас на майданчику вони є. Тож приїжджайте, забирайте.